У нас жінок немає в селі. У нас е, село практично е, вимерли в першу чергу жінки.
У Валентієві на Ніжинщині на десять дворів четверо холостяків. Та ще й двоє з них – Володимири Хоменки.
Я Васильович, він Миколайович.
У кожного з них була дружина. Тепер вони вдівці.
Нема нікого тут. Тут оце отакі діди, як оце я да Мишко пооставались.
У селі вільних жінок нема, всі в родинах. Кидати дім, господарство і кудись їхати не хочеться. Холостяки вправно хазяйнують у дворі, хаті і на городі. Життя змусило.
Приводить не приводив, а общаться общався, і мені зразу давали конкретний відповідь. Як ото кажуть, отворот-поворот.
Що Не лінуються готувати, прибирати, прати. Так?
Ну, це грубку топлю постійно. Це для себе, то для котів. Суп. <laughs>
І навіть шити. А чи шукають собі жінок, читайте в газеті.
ВісникЧ.
А що ж іще?